Ми вже не раз обговорювали з вами ваші права, такі як право на життя, право на здорове і якісне харчування, право на освіту, право на відпочинок, право на власну думку і багато інших прав, якими вас наділяє держава. Але, малята, пам'ятайте, вже скоро ви підете до школи. І у вас будуть не тільки права, але й обов'язки, те, що ви зобов'язані виконувати. Тож послухайте уважно і запам'ятайте. Ви зобов'язані поважати батьків і всіх дорослих, піклуватися про своє здоров'я, відвідувати школу, не пропускати уроки без поважних причин, старанно вчитися, берегти природу, піклуватися про братів наших менших, не завдавати нікому ні фізичної, ні моральної шкоди і завжди бути прикладом для оточуючих. Ось так, знаючи свої права і обов'язки, ви станете свідомими людьми і громадянами.